Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний обід від торгової марки Alexrims. Це алюмінієвий обід до велосипедного колеса з розміром двадцять дев'ять дюймів. Модель обіда називається S D двадцять. Обід має розмір шістсот двадцять два на двадцять, алюміній шістдесят шістдесят один. Обід має двохстінну конструкцію, тобто посилений. Додатково обід має отут пістоніровані отвіри. Вони дозволяють міцніше натягувати шприхи. Кількість отвірів під шприх тридцять два. Стоїть відзначити, гарний велосипед завжди має велосипедне колесо з кількістю тридцять два отвора, тридцять дві шприхи і менш. Тому що коли ви купуєте гарні велосипеди, вони повинні бути легкими і міцними. Коли ви купуєте велосипедне колесо тридцять шість отворів під тридцять шість шприх, це вже більш великий, велика вага, навантаження на велосипед. Це на, на саме такий сучасний підхід до велосипедних ободів. Цей велосипедний обід під тридцять дві шприхи. Отвір під ніпіль тонкий, тобто до французького ніпеля. Але якщо вам треба поставити сюди автомобільний, то можна просверлити і буде теж нормально працювати обід, з урахуванням, що вам треба розширити обід під товстий нипель норм. Стоїть відзначити, що завширшки обід стандарт цей має розмір завширшки, мається на увазі зовні. Це буде пум-пум-пум, двадцять з половиною міліметрів. Але завжди варто відзначати внутрішню частину обіда, не зовнішню, а внутрішню. А внутрішня частина ровно двадцять міліметрів. Завширшки, за висотою, за висотою обід теж варто відзначати, тому що е, треба знати, які треба втулочки для вашого обіду. То за м, висотою м, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять висота обода мається на увазі. Е, в торгової марки Alexrims е, цей обід е, S D двадцять е, з отворами під тридцять дві шприхи Вказана вага п'ятсот грамів, але ми завжди самостійно це бачите. п'ятсот грамів, як сказано на офіційному сайті, так і є. п'ятсот грамів важить обід алюмінієвий до велосипедного колеса е, <clears throat> з розміром колеса двадцять дев'ять дюймів. Підходить суто під е, гальмовий, е, гальмо, гальмову систему дискову. Як ви бачите, по бокам нема можливості чіплятись колодкам. Легкий алюмінієвий гарний обід на велосипед е, е, класу Hardtail, ем те бе, дуже е, надійний. Бажаєте придбати, приходьте, замовляйте, постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі, хай щастить!